Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Продовження акційних пропозицій з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Приємного усім перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Кава Якобс натуральна, смажена в зернах чотириста дев'яносто дев'ять, один кілограм. Адвент-календар, лялька, одяг та аксесуари чотириста дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча музична, різдвяна карета чотириста гривень. Подарунковий набір дитячої косметики двісті сорок дев'ять. В набір входять тіні для повік, помада та лак для нігтів. Фігурка новорічна гном двісті дев'яносто дев'ять. Фігурка Санти триста дев'яносто дев'ять. Подарунковий набір цукерки Міленіум сто двадцять дев'ять. Вага сто п'ятдесят грамів. Фігурка шоколадна кролик дев'ятнадцять, Санта Клаус сорок дев'ять, шістдесят грамів. Ялинка зелена дев'яносто сантиметрів висотою, ціна сто сорок дев'ять гривень. Відбілювач кисневий Місіс Хелен, ціна сто одинадцять за дев'ятсот грамів. Підгузники дитячі шістірка сто дев'яносто дев'ять, тридцять дві штуки упаковка. Четвірка сорок штук упаковка, ціна також сто дев'яносто дев'ять. Набір фломастерів десять штук дев'ятнадцять. шість штук упаковка, ціна п'ять п'ятдесят. Стікери для нотаток сім гривень. Папка формату а чотири на кнопці сім. Мило рідке, екзотичні тропіки п'ятсот грамів, ціна тридцять дві гривні. Б'янка чарівна флора, герань і удове дерево двадцять сім гривень двісті грамів. Блиск для губ шимером двадцять чотири. Тінт для губ прозорий, ціна сорок дев'ять. Шампунь-бальзам для волосся Фітолінія, ромашка лаванда, сім трав, мигдаль та протеїни шовку сорок чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Шампунь для волосся Профікар живить та зволожує, попереджає випадіння, ціна вісімдесят вісім гривень. Двофазний кондиціонер для волосся, арганова олія та кератин, ціна шістдесят дев'ять гривень. Фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Чоловічий гель для душу сорок дев'ять, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Піна для ванни манго та банан сорок дев'ять, один літр. З двадцять третього по двадцять восьме листопада мінус п'ятнадцять відсотків на Bluetooth колонки. Колонка портативна з підсвіткою двісті п'ятдесят чотири.
триста сорок гривень, ось такий варіант. Один рік гарантії, зручне керування дзвінками. Колонка портативна, фігурна з підсвічуванням двісті п'ятдесят чотири. Ще ось така є зі знижкою, також двісті п'ятдесят чотири гривні та дев'яносто дев'ять. Брелок дитячий сімнадцять. Прищіпки декоративні дев'ятнадцять, двадцять чотири штуки. Набір кульок супергерой для нього п'ять штук упаковка тридцять чотири. Декор для дому штучна рослина вісімдесят вісім. Підставка під аромапалички дев'ять. Календар на пружині тридцять чотири. Щітка для волосся масажна п'ятдесят дев'ять. Щітки міні по двадцять дев'ять. Набір для завивки волосся, бігуді, резинка та заколка сто дев'ятнадцять. Штатив для телефону сто шістдесят дев'ять. Резинки для волосся три штуки упаковка двадцять чотири. Значок світловідбиваючий сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять. Дитяча іграшка, чарівна паличка сто дев'ять. По акції зараз кульки ялинкові, ось такі великі по п'ятдесят п'ять. Також сніжинки дві штуки, упаковка двадцять дев'ять. Сніговик дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка півник двісті двадцять дев'ять. Хом'як двісті сорок дев'ять. Новорічний віночок з декором сто дев'яносто дев'ять. Набір пензликів для малювання чотири штуки сорок чотири. Ручки гелеві кава сорок чотири за чотири штуки. Ручки гелеві металік дев'ятнадцять, три штуки упаковка. Рукавички в краплинку по дев'ять та сім. сім це такі трішки тонші. І ось такі дев'ять.
Світильник настінний, лед підсвітка, три режими, три вати, ціна двісті п'ятдесят гривень. Лампа лед на сім ват двадцять дев'ять. Приїхали ось такі новинки лампи настільні. Основа ось така сіра та біла, ціна триста дев'яносто дев'ять. Вішаки пластикові три штуки упаковка двадцять сім гривень. Килимок силіконовий сто двадцять дев'ять. Вішалка настінна пластикова тридцять чотири, шість гачків. Шнур для білизни поліпропілен п'ятдесят дев'ять, двадцятиметровий. Такий грубший п'ятнадцятиметровий шістдесят дев'ять. тридцять чотири на двадцять метрів. Щітка для чищення одягу п'ятдесят п'ять. Сітка для прання нижньої білизни тридцять чотири. Сітка-мішок для прання білизни двадцять дві гривні, одна штука. Рукавички господарські Фрекен Бок сорок дев'ять, вісім штук упаковка. Фрекен Бок оранжеві п'ятдесят п'ять. Еска, Емка та Елька. Помічниця рукавички господарські десять штук упаковка тридцять чотири гривні. Тапочки жіночі кімнатні сто дев'яносто дев'ять та двісті двадцять дев'ять. Ось такі жіночі відкриті сто дев'яносто дев'ять, двісті двадцять дев'ять, такі також двісті двадцять дев'ять. Кошик декоративний, текстильний, плетений дев'яносто дев'ять. На цьому у мене все. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Всього вам самого доброго!